Привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу зняти звіт в проєкті, який продовжується у цьому році, «Шкарпеткова корзиночка двадцять двадцять три». Це не є спільний загальний проєкт, це є проєкт під хештегом. Ось хто е, хоче, щоб якби вважалося, що ви в'яжете шкарпетки разом зі мною, можете використовувати цей хештег. Нас мінімум двоє буде дівчат, але це не є такий, я не організовую спільний проєкт, <laughs> нікому не складаю конкуренції, тому це просто можна використовувати як хештег і під, ну, додавати його до будь-якого відео, в якому будуть шкарпетки, якісь звіти по шкарпетках. Тобто я продовжую в'язати шкарпетки під хештегом. Ось, презентую вам дві пари. Ці шкарпетки зараз їдуть до дівчат, <laughs> вони не йдуть в корзиночку, це є шкарпетки, які я волонтерю, так мене вже називають дівчата, що я волонтерю, і в'яжу для хлопців, які воюють, тобто для воїнів Зе Се У йдуть шкарпетки. З нашого району всі знають, що в центрі є дівчата, там приходять рідні та близькі військових наших і адресно забирають по кілька пар шкарпеток для своїх близьких та рідних. Ось. Так що ці дві пари йдуть туди, зараз я відвожу, також зібрала деяку пряжу, яка поїде туди, там е, близько трьох кілограмів, я так думаю, треба зважити, <laughs> до речі, і е, бобінна пряжа з мохерчиком, е, скільки, дві бобіни я зібрала, дві чи три, <laughs> дві точно. Темних кольорів мене попросили дівчата, тому що, що в мене було з темних кольорів, я все збираю і везу сьогодні. Побачу, дівчата вже другий день <laughs> сидять, майже склавши руки, і треба їм допомогти з пряжею. Ось. Ось такі чудеса, що я в'язала, як я в'язала. Ці шкарпетки десь на сорок другий розмір. Тут северянка колись мені дісталася в подарунок в обмінах бумерангами рукодільними, такі посилочки їздили від одної дівчинки до другої. І в мене є северянки, десь три моточки, я один вив'язала. Ось в мене вийшла така пара шкарпеток. Я тут додавала шкарпеткову пряжу, тобто одна ниточка шкарпеткової пряжі для того, щоб було міцніше. І далі я в'язала вже своїм звичним способом, де резинка, де шов, тут два на два, тут три на один. З клином підйому, бабусина п'ятка, гарні такі шкарпетки. Ось.
Зв'язала їх докупи. У мене тут трошки була заміна пряжі десь на цьому моменті. Я додала бежеву, бо в мене шкарпеткова закінчилася. Бежевий меринос додала. Ось такі досить теплі носки. Вони е, поколюють навіть трошки. Після прання вона стала м'якша. І з додаванням додаткових ниточок теж вона пом'якшила, так що буде окей, буде добре. Ця склад традиційний має. Я їх ризикнула і випрала в пральній машині. Результат мені сподобався. На режимі шерсть я ризикнула і закинула в машинку. Думаю, вони мене дістали, ці носки, прати їх вручну. <laughs> Спробую, дівчат. У мене все вийшло. Бачите, і колір навіть зберігся, ніяких полинянь не, не видно, все окей, все класно. Тому ще в мене є на дві пари десь таких шкарпеток, зв'яжу ще. Зв'яжу ще і відвезу. Ось. Їду зараз у центр, зараз ці шкарпетки спаковуються і їдуть до дівчат. Ой, що сказати? Мусимо допомагати, мусимо волонтерити, збирати якусь пряжку, тому що ми зараз сидимо в теплих своїх будиночках, а хтось за нас працює. Тому треба їх зігріти, щоб ноги не мерзли, треба працювати і нам шпицями. Цей тиждень трошки підганяю свої процеси, а далі знову в лютому буду в'язати шкарпетки. За цей місяць я зв'язала десять пар шкарпеток. Одні дитячі, остальне все дорослі чоловічі шкарпетки. Нічого красивенького не зв'язала, тому що на це часу <laughs> немає. Одні ще в мене в роботі шкарпетки, і будуть вони готові не зараз. Вони там хеліксом з тоненької пряжі, я щось їх, плюс вона темна, колупала по вечорам, але мене натхнення взялося на маніжку, тому я завершую проєкт «Шальні історії», дов'язую дитячі аксесуари і зможу вже нікому нічого винному не бути. Ось, і дов'язувати, в'язати шкарпетки, які нитки я там купила, які маю, які що, буду збирати. Дуже добре утилізуватися будуть залишки в цих шкарпетках, тому ще цілий лютий буду я із задоволенням в'язати шкарпетки і відносити їх в центр. Також, може, в мене якісь будуть замовлення, я буду бачити. Зараз шкарпетки я відправила дванадцять пар на передову в Донецьку область Курахове. У мене дівчата допомагали мені в'язати. Видно, якийсь є трабл, ще не забрана ця посилка. Я чекаю, дівчата, я молюсь, чекаю і е, думаю, що ви мені допоможете думками, щоб цю посилочку хлопці забрали і були всі живі, здорові. Ось, так що в умі такий собі посил зробіть, будь ласка, і допоможіть, щоб ці хлопці отримали ці шкарпетки. Не хочу їх повертати назад і тут йти в центр здавати. Ой, дівчат, все це важко, переживання, сподівання і, і надія, що це, це все дойде на місце і все буде в нас добре, і все буде Україна, дівчатка. Так що молимось, працюємо, в'яжемо і допомагаємо. На все добре, дівчатка, до побачення.